На Python можна розробляти все, зокрема й програми. Звісно, їх можна робити консольними, тобто такими, що працюють у терміналі, або ж з інтерфейсом. У Python є достатньо бібліотек для створення UI. Особисто я не бачив простих смертних, які бомблять Донбас за допомогою команд. Тому зараз ми говоритимемо про одну з них – Tkinter. Tkinter – це доволі потужна ліба, яка йде зі стандартною бібліотекою Python, тобто вам навіть не доведеться її окремо встановлювати. Він кросплатформний, на ньому можна робити ПЗ під Windows, macOS та Linux. Також з плюсів це простота. Якщо у вас є базові знання у Python, ви дуже швидко опануєте і його. Його легкість компенсується невеликою кількістю функцій, тому ви не зможете створити програми із великим обсягом функціоналу. Однак для простих і середніх за розміром проєктів Tkinter є чудовим вибором. Ще він може взаємодіяти з іншими бібліотеками, серед них і ті, які надають доступ до баз даних. Коротше кажучи, він дуже зручний. Але давайте вже перейдемо до практики. За ціль я поставив написати легкий застосунок, у якому можна писати текст та зберігати його, тобто прості нотатки. Для початку потрібно імпортувати сам Tkinter. Зірочка в кінці просто імпортує всі елементи бібліотеки без вимоги вказувати префікс у процесі написання коду. Далі ми створюємо змінну root. Її, звісно, можна назвати будь-як, але краще називайте все як у відео. Та задаємо їй значення tk, tk. Tk – це конструктор, який створює новий об'єкт вікна. Він ініціалізує вікно програми і дозволяє додавати у нього різні елементи інтерфейсу, такі як форми чи кнопки. Але давайте для початку зробимо назву нашого вікна. Для цього використовують метод title, який буквально означає назва. Тут просто пишемо заголовок нашого застосунку. Зверніть увагу, ми пишемо root.title, таким способом передаючи значення нашому вікну. Далі добре б задати розміри нашого додатку, тому використаємо метод geometry. У ньому ми через X записуємо спочатку ширину, а потім висоту. Давайте зробимо 1200 на 800, наприклад. Взагалі він має 4 параметри, серед яких ще позиції по X та Y, але їх зазвичай не вказують. І я розумію, що ви дуже хочете запустити своє творіння, тому давайте напишемо метод mainLoop. Він відповідає за постійний цикл програми, очікуючи на будь-які ваші дії. Саме завдяки йому програма залишається відкритою. І все? Так, все. Як я вже говорив, ми створимо нотатки. У такому випадку нам потрібно поле, де можна писати текст та кнопка для його збереження. Для першого створимо ще одну змінну, а саме entry, значення якої буде одноіменним об'єктом. У ньому ви можете налаштовувати вашу форму так, як вам заманеться. Наприклад, застосувавши параметр width, ви зможете встановити ширину вашого поля, чи show, який дозволяє приховати вміст введеного користувачем. Але навіть так ви не побачите своє поле, тому що бібліотека не розуміє, де воно має знаходитись. Щоб його відобразити, ми скористаємось методом pack, в який розміщує нашу форму. Його використовують для більшості візуальних елементів, як для кнопки. Спершу давайте перевіримо, що вона буде працювати. Напишемо функцію, яка виводить щось у консоль при її натисканні. Тут потрібен простий принт. Далі ми створюємо змінну button, яка посилається на об'єкт кнопки button. В параметрах можна задати текст, який буде на самій кнопці, її розміри та головне command. Це параметр, який виконуватиме нашу функцію. Як ми бачимо, все працює. Тому можна приступати до виконання зберігання самих нотаток. У Tkinter існує ще один візуальний елемент – лейбл, який дозволяє відображати текст на вікні застосунку. Він і буде нашими нотатками. Спочатку давайте зробимо список під назвою Labels. Це робиться для того, щоб робити багато записів, аніж тільки один. Далі видозмінимо нашу функцію. Оголосимо змінну userInput, яка буде рівною entryGet. Метод get використовується для отримання тексту, введеного у поле. Після цього потрібно створити змінну label, яка рівняється класу label. У параметрах ми вказуємо, що текст дорівнює userInput, потім ми даємо Tkinter зрозуміти, що цю мітку ми хочемо бачити у вікні, та додаємо до списку labels нашу нотатку за допомогою методу класу listAppend. Як ви бачите, все працює ідеально. Ну, майже ідеально. Діло в тому, що після перезапуску програми ніяких нотаток там немає. Для виправлення цієї проблеми можна використовувати JSON або бази даних, але ми підемо іншим шляхом. Спершу потрібно імпортувати модуль pickle, який теж йде одразу з Python. Далі давайте створимо функцію saveToFile та запишемо ось такий код. Він створює файл з розширенням pickle, звідки ми і будемо брати наші нотатки. Хоча якщо ви вчили Python, ви знаєте це. Потім у функції кнопки ми змінюємо додавання у списку labels на user input. Це робиться для зберігання безпосередньо тексту, який ввів користувач замість об'єкту label. Ще потрібно написати функцію, яка завантажує записи з нового файлу. Блок цієї функції буде складатися з конструкції try-except. У даному випадку, якщо файл не буде знайдено чи якщо pickle не зможе його прочитати, помилки не буде, а програма просто продовжить своє виконання з пустим списком. Остання функція створює для кожної нової нотатки об'єкт label та відображає кожну з них у вікні. Далі ми просто присвоїмо результат функції load from file у списку labels та викличемо функцію updateNotes. Тепер все добре. Звісно, можна зробити застосунок більш красивим, використовуючи параметри FG та BG задля кольору, чи фон для шрифтів, але про це якось в інший раз. Ви робіть, що хочете, а я пішов дивитись Барбі.